Житловий комплекс «Біг Бен» від Ріел. Столиця життєлюбів. Старт продажів.
Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо мапу бойових дій, ситуацію на полі бою станом на сімнадцяте червня. Путін продовжує терор проти України і навіть збільшує рівень цього терору. Російські ракети і дрони буквально влітають у багатоповерхівки в Києві. Все це ми спостерігали сьогодні вночі і на світанку. Поговоримо про причини такої поведінки Росії саме от у ці дні і також про удари по інших українських містах, яких, на жаль, було багато цих ударів. Трамп тим часом тікає від Зеленського у Канаді. Все для того, аби не зустрітися із президентом України, то й вдалося Трампу терміново згорнути свою зустріч на цьому саміті Великої Сімки, Групи Семи. Забрався там Трамп назад до Вашингтона. Ну, а в Зеленського тим часом було багато важливих питань до президента США, але бачимо, що Рудий Донні вирішив не говорити про Росію, Україну і всіляко тікати від цієї теми. На Сумщині тим часом росіян зупиняють, подекуди це вдається зробити успішно, але не всюди, є просування ворога у двох селах. Поговоримо про цей напрямок детальніше, як і про Донеччину, де окупанти дуже активно сунуть на Новопавлівському напрямку у бік Дніпропетровської області. Там, зокрема, є просування ворога і навіть декілька дуже складних ділянок сформувалося для нашої оборони. І відбулися термінові зміни в командуванні Збройних сил України через невдачу української оборони на деяких ділянках саме на Донеччині. Про це теж поговоримо, як і про те, що деякі підрозділи Збройних сил України продовжують пересідати на мотоцикли. Ще один наш підрозділ, одна бригада перейняла техніку пересування на цих двоколісних засобах. Раніше цим користувалися лише росіяни, але бачимо, все тече, все змінюється у цій війні. Отже, почнемо ми наш сьогоднішній огляд із нагадування про важливість коментарів, підписок на канал, лайків до відео, власне, якими б не були важкими новини з фронту. Я вас закликаю активно реагувати на наші огляди. Це допомагає поширювати важливу, актуальну, правдиву інформацію про події на полі бою на Ютубі. Ну і почнемо ми, звичайно, з огляду ситуації із російськими, навколо російських атак і ударів повітряних. Росія вдарила кинджалами по Києву цієї ночі, а також шахедами. І ми, власне, це все, на жаль, переживали, відчували на собі, особливо, звичайно, кияни, а також мешканці інших міст. Одеса була під ударом, Херсон, Запоріжжя. От почнемо із кадрів з Києва. Побачимо, як дим піднімався над Києвом сьогодні зранку. На світанку абсолютно страхітлива, апокаліптична картина. Місце ураження – це була дев'ятиповерхівка, де прилетів російський кинджал. І, ну, знаємо на сьогоднішній момент, на цю хвилину, що вже п'ятнадцятеро загиблих у Києві, більше сотні поранених, ну, але ще багато людей може бути під завалами, як стверджують рятувальники. От можемо побачити зараз Цей будинок, в який влетів російський кинджал, знищили росіяни цим ударом балістики взагалі всі поверхи від верхнього аж до підвалу. Цілий під'їзд обвалився, рятувальники працюють на місці події. От стверджують в Де Ес Ен Ес, що до чотирнадцяти людей може бути під завалами, там ще от не зі всіма вдалося зв'язатися, можливо, і менше там людей, але очевидно, що ситуація дуже-дуже складна із цими пошуково-рятувальними роботами, оскільки російська ракета ну, буквально аж до підвальних поверхів зайшла в цей будинок, він просто склався, от як картковий будинок. І, е, звичайно, що удар був абсолютно свідомий з російського боку, це пряме влучання по висотці для того, аби тероризувати українців, аби тероризувати наших людей. Так само, зрештою, можемо побачити, як той же шахед влітає прямо в будинок, і це цілеспрямована терористична акція з боку ворога, цілеспрямована атака. Це явно не вплив там Пе Пе О або чого-небудь. Тобто спеціально росіяни просто б'ють по киянах, по мирних людях. Зрештою, знаємо, що ця атака відбулася під час саміту так званої Великої Сімки. От наш міністр закордонних справ Сибіга прокоментував, що цей збіг – це зовсім не збіг, це абсолютно свідома і навмисна акція з боку Путіна. Путін робить це навмисно саме під час саміту джі сім, Великої Сімки або Групи Семи. Він посилає сигнал про повну зневагу до Сполучених Штатів та інших партнерів США, які закликали припиняти вбивства, припинити вбивства в Україні. Ну і знаємо, що з цього ж таки саміту передчасно втік Дональд Трамп, поки увага медіа всього світу була прикута за останні дні до війни Ізраїлю проти Ірану. От кривавий вбивця Путін вирішив наростити рівень терору і вдарити посеред ночі знову ж таки по Києву, по Одесі, по інших наших містах. Ми знаємо, що таких ударів за більш як три роки повномасштабної війни було, в принципі, багато, і були сплески такої терористичної активності з боку Росії в певні моменти, от коли там перемовини відбувалися, в Путіна були проблеми безпосередньо на фронті, він тоді нарощував такі терористичні удари по цивільних людях, аби власне вплинути психологічно на українців. Ну і, на жаль, такі удари поки що тривають, нема гарантії, що вони не повторяться найближчим часом. Ну а Трамп своєю жалюгідністю, своєю слабкістю і боязню перед Путіним, він лише заохочує Росію продовжувати подібний терор, займатися тероризмом проти українців. Також розуміємо, що завдання росіян і Путіна, зокрема, зараз це зламати волю українців до боротьби, викликати відчуття безпорадності і марності спротиву. Але цього не буде. Ми можемо про це впевнено говорити. Ми будемо триматися от своєї лінії, оскільки, зрештою, у нас і іншого виходу нема. У нас є своя країна, у нас є свій дім, своя земля, і є за що боротися і воювати проти окупантів. Тож ми обов'язково ще побачимо, як Путін здохне, і відсвяткуємо обов'язково перемогу над російською недоімперією. Ну, а тим часом, власне, що там видатний лідер, глобальний лідер, лідер сучасності Дональд Трамп, як він себе почуває? Але Трамп не тільки втік від Зеленського, він ще й звинуватив президента Франції Макрона в тому, що той не так зрозумів причину його дострокової втечі з саміту Великої Сімки. Трамп, зокрема, написав у себе в соцмережах, що причина його від'їзду із Канади набагато важливіша за перемир'я на Близькому Сході. Бо Макрон, власне, прокоментував, що Трамп через події на Близькому Сході забрався із саміту Великої Сімки. Отже, що написав Трамп у своїх соцмережах? Президент Франції Макрон, який прагне публічної уваги, помилково сказав, що я залишив саміт Великої Сімки в Канаді і повернувся до Вашингтона, щоб працювати над перемир'ям між Ізраїлем і Іраном. Помилка. Це щось набагато більше. Умисно чи ні, Еммануель завжди розуміє все неправильно, написав Трамп. Ну, насправді, Трамп втік із Канади дійсно з інших причин, аби не зустрічатися з президентом України Зеленським. Зеленський мав поговорити з Трампом, зокрема, про ракети до П П О, які Америка нам не передає, і брак цих ракет і спричиняє загибель цивільних мешканців Києва, інших міст, звичайних українців. От кинджали саме тому влучають по наших будинках, чи там кинджали, чи інша балістика, яка прилітає з російського боку, бо бракує ракет для захисту українських міст. Америка їх справді перестає, перестала постачати, що тут, власне кажучи, підбирати формулювання. Ну і крім того, про іншу зброю Зеленський хотів поговорити, яку Україна хоче придбати, купити в США. Трамп цього всіляко уникає. Взагалі, спілкуючись з журналістами в Канаді, от цей е, жалюгідний, який наразі займає посаду президента США, заявив, що він не вводить санкції проти Росії, оскільки очікує на мирну угоду. Яка може бути мирна угода? Ви ж подивіться, що в Києві сьогодні вночі робилося. Це ще раз підкреслює, зрештою, рівень неадекватності американського президента, справді найслабшого, найбільш огидного і жалюгідного президента в історії США, по-моєму, від заснування цієї держави. Ну, власне кажучи, є також у нас і кадри з Одеси, яка була атакована цієї ночі. Там, на жаль, теж є загиблі люди. Знову ж таки, ми бачимо звичайні квартали міста, центру Одеси, які були атаковані російськими шахедами. І Херсон сьогодні теж обстріляли. Власне, відбулася комбінована атака по місту і ракетами, і шахедами. І теж є загиблі люди. Район порту обстріляно, частину Херсону було знеструмлено цими ударами. Ну і зрештою по Запоріжжю так само прилітало. Тут можна довго всі ці удари перераховувати, але ну, ви, я думаю, зранку новини всі ці бачили. Крім того, Власне, є повідомлення про те, що росіяни били і по деяких військових цілях, от, зокрема, про помилки наші чергові у розташуванні воєнної логістики і важливих об'єктів, які забезпечують фронт, пише Станіслав Бунятов, військовий із Айдару. Він у себе на телеграм-каналі «Говорить снайпер» написав: у мене єдине питання, навіщо нагромаджувати на складах Б К, щоб, ну, його потім розбили, цей склад, і все це детонувало до ранку, якщо на фронті зараз лютий дефіцит боєприпасів. Ну, далі йдуть нецензурні слова. От е, коментатори там далі питають, щось я пропустив, невже розбили склад Б К під Києвом, і підтверджує Бунятов, що справді, от поки всі мовчать, склади такі вибухають, але це все замовчується. Ті самі граблі в нас, в принципі, теж немає абсолютно нервів і емоцій, аби все це коментувати. Йде четвертий рік війни. Люди, які забезпечують там, ну, які на жирних посадах сидять в забезпеченні Збройних сил України, Міністерство оборони, хто приймає ці рішення, от дійсно в одному місці нагромадити велику кількість боєприпасів, ще й так, щоб росіяни отримали цю інформацію, розбили цей об'єкт. Ну, таких людей дійсно треба судити, тому що ну, нема абсолютно вже терпіння все це спостерігати на четвертому році війни. Тим часом рухаємося ми вже до безпосередньо карти, до Сумщини. Отже, по Сумщині у нас ситуація наступна. Діпстейт повідомляє, що росіяни мали просування в районі Яблунівки між Яблунівкою і Юнаківкою. Тут у нас ідуть такі яри і посадки між цими селами. Яблунівку, як бачимо, ворог майже повністю контролює, крім, ймовірно, кількох вулиць на півдні села, за які йдуть бої, це сіра зона. І відбувається вклинення між Юнаківкою і Яблунівкою в напрямку траси ключової в цьому районі. Росіяни прагнуть закріпитися от на вигині цієї траси, ну, аби, власне, відрізати повністю логістику по Юнаківці. Хоча цією трасою вже і так ніхто не користується, вона прострілюється і контролюється дронами, тому е, Юнаківку, власне кажучи, намагаються відбивати через південний напрямок, тобто заїжджати з півдня і там вести бої. Попри те, росіяни несуть значні втрати в боях на Сумщині. Про це пише Костянтин Машовець, який веде телеграм-канал аналітичний про фронт під назвою «Звіз Мангусту». Він пише про те, що е, ціла низка мотострілецьких частин і підрозділів росіян, угрупування військ «Північ» противника під час наступу в Сумському прикордонні зазнали відчутних, а подекуди і катастрофічних втрат. Насамперед, це стосується тридцятого мотострілецького полку зі складу сімдесят другої дивізії росіян мотострілецької дивізії, а також мотострілецьких батальйонів двохсотої мотострілецької бригади і ряду підрозділів вісімнадцятої дивізії. За визнанням самих же росіян, в окремих батальйонах цих з'єднань залишилося по один-два взводи боєздатної піхоти. Ну, ви можете собі уявити, Що батальйон – це, ну, величезна, величезна така структура, ну, підрозділ там, скажімо, на вісімсот, ну, нехай шістсот осіб, так, і звідти залишається з цих е, кількох сотень, так, росіян, які задіяні в боях мотострілецького підрозділу, от в строю, ну, кілька десятків, так, кілька взводів, це, ну, там, наприклад, десь шістдесят, тобто десять відсотків, дев'яносто відсотків знищується, стираються в боях. От такі втрати в ході штурмів в цій прикордонній ділянці на Сумщині. Так, і не можна сказати, що росіяни тут якихось значних успіхів наразі досягли. Ну і, власне, бої тут продовжуються, але що варто сказати, що раніше повідомлялося про певну стабілізацію ситуації біля Юнаківки, біля Яблунівки. Зараз же ми бачимо знову повідомлення про просування росіян. Все це свідчить про те, що саме цю ділянку біля Юнаківки ворог вважає пріоритетною, тому продовжує тут далі штурмувати, наступати в напрямку е, лінії Мала Корчаківка, Корчаківка, Нова Січ, Храпівщина, Мар'їне. От вони хотіли б вийти на цю лінію, їх, е, їм цього не дають зробити наші військові. Ну і зрештою наші військові пишуть, що подекуди ворога вдається відкидати на Сумщині, але далеко, далеко не всюди. Є такі ділянки, де досі ситуація не на нашу користь. Ну, тим часом маємо добрі новини стосовно боротьби за повітряний простір. Продовжують збивати дронами-перехоплювачами наші військові російські розвіддрони. І маємо ефектні кадри, зокрема від тисяча сто двадцять дев'ятого зенітно-ракетного Білоцерківського полку, які, бачимо, еф пі ві дроном знищили ворожий «Орлан». Взагалі таких збиттів багато. Бачимо, дрон, ну, підбитий вже на парашуті, продовжує знижуватися, падати. От ці «Орлани» вже споряджають такими, ну, от, засобами, ну, для посадки, бо він коли йде на посадку, повертається завдання, він використовує цей парашут саме для того, аби приземлитися неушкодженим. Ну, тут, власне, неушкодженим не вдалося повернутися із завдання, «Орлан» було знищено. Взагалі таких збиттів, хочу сказати, доволі, ну, багато на фронті кожного дня, і треба, щоб їх було ще більше. Тому коли бачите, власне кажучи, збір на дрони, будь ласка, донатьте, допомагайте силам оборони. А я вас закликаю сьогодні задонатити на іншу бригаду, на інший підрозділ. У нас продовжується збір для бригади «Помста», і ми збираємо на два буси Volkswagen Т п'ять для військових наших прикордонників, які воюють на східному напрямку. Це район Лиману, Кремінної, той напрямок. І дуже важливий збір, без транспорту мобільність будь-якого підрозділу на передовій в полях падає, тому важливо, власне, підтримати наших військових із бригади «Помста». За ку ар-кодом перейдіть, будь ласка, долучіться до цього збору. Я вам дякую за уважність, за активність і за підтримку от усіх ініціатив фонду двадцять четвертого каналу і, відповідно, за підтримку наших військових сил оборони.
Ну і також інше важливе відео з фронту, яке хотів би я вам показати, це небезпека і загроза, яка надходить від дронів на оптоволокні. Наші військові опублікували кадри від збиття такого дрона, так як їм в останній момент фактично вдалося знищити цей дрон. Дрон на нитці, на оптоволокні, це ймовірно якраз от Сумщина, той напрямок, де цих дронів дуже багато, переслідував авто з нашими військовими. На узбіччі ви можете побачити, скільки тягнеться цих ниток, це оптоволокна, тобто вони там регулярно літають, і от вилітає цей дрон на дорогу, і починається переслідування автівки з нашими військовими, наші на ходу відстрілюються зі стрілецької зброї, буквально ведуть вогонь, і в останню мить вдається влучити в цей дрон, збити його з траєкторії або перебити цю нитку, це оптоволокно. Цей дрон врізається вже в кущі, в дерева, а не в автомобіль. Тобто, ну тут дуже пощастило, тобто вдалося відбитися буквально в останню мить. Там залишалося кілька метрів, і цей дрон був би влучив в той пікап, на якому пересувалися наші військові, ну і там вже, відповідно, сталася би біда абсолютно. Ну, тут е, вдалося в дрон влучити, але ну, не завжди вдається вчасно помітити безпілотник, цей еф пі вішку, цю, і влучань таких на фронті, ну, безліч, їх дуже і дуже багато. Тим часом ми рухаємося ми по фронту далі вздовж лінії бойових дій. Ну, відзначаємо, що у нас принаймні на Слобожанщині не було змін ані на Куп'янському, ані на Лиманському напрямку, тому сьогодні ми, з вашого дозволу, пропустимо всі ці ділянки фронту, зосередимося лише на тих, де зміни у нас були і відбувалися. Власне, нагадаю, що тяжка ситуація також на Сіверському напрямку. От тут непокоїть наявність такої великої, значної, глибокої сірої зони, так, що в районі Григорівки і Білогорівки, що в районі Верхньокам'янського. Росіяни тут продовжують наступальні дії в західному напрямку на сам Сіверськ. Ну а далі південніше у нас відбуваються активні бої і в Часовому Яру, і між Мирноградом і Костянтинівкою, де росіяни продовжують атакувати, зокрема, село Яблунівка. Це ключове село першої лінії нашої оборони на південь від Костянтинівки, про що пишуть наші військові, що дуже важливий район нашої оборони. Росіяни продовжують його штурмувати з кількох напрямків, з півдня і з заходу. Але Яблунівка тримається. Крім того, відзначаємо певне просування ворога в районі Гродівки і Миролюбівки. Це вже напрямок на Покровськ, на Мирноград, де росіяни пробують через Малинівку, через трасу прориватися в напрямку Новоекономічного на захід. І Миролюбівка, Гродівка – це південний такий от напрямок, клешня, яка з півдня проростає тут.
Тут теж відбуваються штурми, атаки. На жаль, було просування ворога от і на цій ділянці фронту. Все ще залишається у нас тут така кишеня, виступ в районі Єлизаветівки, яку дуже складно обороняти нашим військовим. Від окремих наших підрозділів продовжують надходити новини, повідомлення про навчання певних от формувань підрозділів наших військових на мотоциклах, дій на мотоциклах на полі бою. От, зокрема, бійці двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу пишуть, що почали їхні військові опановувати їзду на мотоциклах. Прес-служба бригади наголошує на тому, що йде мова не про штурмові підрозділи, як це у Росії, в російських окупантів відбувається, не про штурми на мотоциклах, а, власне, про засіб переміщення маневреності на полі бою, який будуть використовувати деякі підрозділи у складі бригади, тобто далеко не всі. Ще вчора штурм йшов під прикриттям броні, сьогодні під рев моторів. Ми вчимо і наших ректру, рекрутів, перепрошую, їздити на мотоциклах, зазначено в повідомленні прес-служби бригади. Мотоцикл – це не лише швидкість і маневреність, але й можливість дістатися туди, де не пройде бронетехніка або не долетить дрон. Мотоцикли розглядаються бригадою як ефективний засіб доставки вантажів, зокрема боєприпасів, а також для евакуації поранених. Тобто переважно для логістики, принаймні так повідомляє прес-служба бригади от е, новини про застосування мотоциклів у їхньому підрозділі. Також окремо підкреслюю, що йде мова дійсно не про створення мотоштурмових з'єднань, а саме для того, аби бути маневренішими на полі бою. Ну, побачимо, як воно буде в реальності. Я нагадаю, що першою такою частиною чи підрозділом, де було сформовано саме мотоциклетну штурмову роту у складі Збройних сил України, такою частиною став чотириста двадцять п'ятий окремий штурмовий полк «Скала». І наприкінці травня з'являлися новини про те, що ця рота вже задіяна у бойових діях на Курщині на мотоциклах. Ну, поки от там за останні кілька тижнів більше новин на цю тему не було. Тому складно сказати, наскільки ця тактика, цей підхід виявився ефективним чи ні, але, ну, принаймні, там про перші успіхи повідомлялося. Поки це не стало масовою практикою у Збройних силах України, застосування мотоциклів, маю на увазі. От є поки дві бригади, ну, один полк, одна бригада, де от подібна практика втілюється. Ну, в двадцять восьмій бригаді це поки що навчання, і в бойових діях мотоцикли не застосовувалися, але очевидно, що до цього недалеко. Далі рухаємося ми от від Покровська південніше, от по ділянці фронту між Котлиним, Удачним, Котлярівкою. У нас продовжуються активні бойові дії Фактично тут у всіх населених пунктах і за Котлине йдуть бої, і за Удачне росіяни тут намагаються штурмувати. Новосергіївка особливо багато штурмів тут. Чому? Тому що тут дуже близько до кордону з Дніпропетровською областю, і наші відзначають, що на цій ділянці Новоолександрівка, Новосергіївка аномальна кількість ворожих штурмів, чотири кілометри до Дніпропетровщини, ворог тут скаженіє буквально. В районі Котлярівки, Горіхового, як ми знаємо, раніше вдалося росіян відкинути від межі з Дніпропетровською областю, але тут усюди гаряче, на цій от дузі на південь від Покровська відбувається дуже багато бойових зіткнень. Ну а далі взагалі починаються дуже неприємні для нас речі. У нас з'являється кишеня, ну вона існує давно, але на екрані з'являється, маю на увазі, кишеня в районі Костянтинополя, Олексіївки, Богатиря. Звідки треба виходити, бо по суті це потенційний котел, якщо росіяни от почнуть змикати тут ці свої фланги, кліщі, то виходити із цього мішка буде дуже складно. Ворог прорвався за останні кілька днів на кілька кілометрів, вирвався вперед від лінії фронту в напрямку Запоріжжя. І бачимо, що в Запоріжжі росіяни закріпилися за останні дні. Це погані новини із Новопавлівського напрямку. Тим паче, що рухаються вони тут і по іншому клину, який з'явився вздовж ріки Мокрі Яли, на напрямку Комаря і в напрямку Федорівки. І тут, і там було просування ворога. Фактично вони тут закріпилися, і це означає, що в районі Одрадного у нас сформувався ще один такий міні-мішок, міні-котел, звідки теж доведеться з боями виходити нашим оборонцям. Про це пише Богдан Мирошников. Пише він про те, що на Новопавлівський напрям, на Новопавлівському напрямку продовжуються стрибки із мішка в мішок. З Богатирського мішка ще не встигли відійти. Так в районі Одрадного потрапили у новий. Ворог активно просувається вздовж східного берега ріки Мокрі Яли, фактично контролюючи село Комар, але не закріпившись там. Справи на цьому напрямку так собі, це ще м'яко сказано так собі. От бачимо, власне, район Комаря і Перебудови, де росіяни вже присутні, то присутні, ну, більше тижня фактично там, пробують там закріпитися. В зв'язку з цими проблемами, от на Новопавлівському напрямку, ми бачимо, як активно тут росіяни фактично от по всій цій лінії просуваються в напрямку Дніпропетровщини. Так само тут вони фактично вже доходять до межі з Дніпропетровською областю. В зв'язку з цими проблемами, очевидно, було прийнято рішення про термінові зміни в ОТУ Донецьк в командуванні оперативно-тактичного групування і зняли командуючого генерала Тарнавського, замінили його на командуючого Ніколюка.
Богдан Мирошников пише про це, що ніби має стати краще, але це поки таке дуже <laughs> непевне відчуття. Тарнавський створював об'єднане командування по артилерії Б П Л А в рамках ОТУ, це було ефективно, але потім знов повернулись до того, що було, і підрозділи керувалися в ручному режимі. Ніколюк же має трохи свіжіші погляди і набагато більш позитивні відгуки від підлеглих, але справа в тому, що потрібно прискорювати перехід на корпусну систему, а всі ОТУ мають бути ліквідованими. Зараз до складу Генштабу війшли кілька дуже професійних військових, тому подивимося. Має бути краще, але ОТУ все одно не мають існувати. Це тимчасовий орган, який давно пережив своє. Ну і також офіцер, телеграм-канал пише про ті самі речі. Не розумію трішки щось з цими змінами командувачів ОТУ, якщо ця лавочка скоро має прикритись, а на їхнє місце, по ідеї, стануть корпуси. Ну, судячи зі всього, ця реформа корпусна, перехід на корпусно-дивізійну чи яку там систему, він не відбувається аж надто швидко. І цей перехідний період може затягнутися на тривалий час, якого в нас нема. На фронті, насправді, рахунок іде не те, що на дні, іноді на години в конкретних випадках, а тут, ну, відбуваються ці кадрові перестановки, так ніби щось це кардинально змінить. Те, що ситуація, зокрема, от на цьому Новопавлівському напрямку Ахова просто дуже складна, це ми бачимо і спостерігаємо от останнім часом постійно, так, і очевидно, що доведеться вже обороняти найближчим часом Дніпропетровську область, якщо ми говоримо саме от про цей виступ. Ви часто кажете, це не південь Донеччини, справді, це південь Донеччини відносно до фронту, але географічно це не південь Донеччини. Скоро ми по цьому е, от відрізку будемо говорити взагалі про Дніпропетровську область виключно, бо росіяни тут дотискають до межі обох областей. На цьому, друзі, сьогодні ставимо крапку. Пишіть, що думаєте в коментарях до нашого відео, до нашого огляду, і побачимося вже завтра в новому випуску огляду карти бойових дій. До зустрічі.